Идете нахуй к Putin, Кричать.
Не надо здесь кричать.
Что ты, блядь, тут вообще животное, блядь, исполняешь?
Росіянин накинувся на людей. Громадянин РФ взявся ображати місцевих мешканців столиці Киргизстану Бішкеку. Відео конфлікту активно ширять мережею. Сварка виникла у громадському транспорті. Росіянин кричав, бо не зміг зняти гроші зі свого російського рахунку. Начебто банкомат у Киргизстані зламав його картку.
О, я не могу деньги снять.
Сейчас получишь. Успокойтесь.
Я, блядь, получу на сейчас.
Не надо, банк, вашу карту.
Все нахуй
Идите к банку.
Банку.
Не надо здесь кричать.
Вы сейчас пойдете.
Відомо, що чоловік був у Бішкеку проїздом. За його словами, туди він приїхав разом із дітьми. Під час сварки поводився дуже агресивно. З криками розповідав про нібито сміливість росіян і водночас ображав жителів Киргизстану.
Вы чё, блядь? Вы Россию не уважаете, что ли? Вы кто такие? Вы на колени встали! А мы никогда, никогда не встанем! Никогда! Животные!
Після криків та численних образ чоловік таки вийшов з автобуса. Чи покарають росіянина за таку поведінку за законом, невідомо. Однак користувачі в коментарях обурилися, чому росіянина не зупинили інші пасажири автобуса.
Переглядаючи це через екран, я нервував. Коли б я був у тому автобусі, він вилетів би з вікна після першого ж слова. Хтось би мав натовкти йому пику, збоку ж сидить чоловік, чи він у спідниці.